Всім привіт, слава Богу, дорогі наші друзі.
Так.
В нас третя по черзі місіонерська поїздка. Сьогодні 2 березня 2023 рік. Ми на половині дорозі знову на Східну Україну. Значить, зачинщиком цієї місіонерської поїздки знову є наш пастор і єпископ Сергій Любченко. Везе нас приблизно тим самим маршрутом, з деякими змінами. Основна місія, пастор, це забезпечити церкви.
Знаєте, основна місія, ну, там зараз дуже тяжко. От. А Бог, він завжди, знаєте, радується з радующимися і плаче з плачущими. І от сьогодні ми веземо туди допомогу, щоб показати, що Бог своїх не залишає, що Він разом зі своїм народом, зі своєю церков'ю. Їдемо в Куп'янськ, їдемо в Харків, ситуація дуже напряжена, нас чекають церквя, нас чекають брати. Вони кажуть, ми більше чекаємо, знаєте, вас. От. Ну і, звісно, будуть вдячні за ту допомогу, яку ми веземо. Так що дякуємо всім, хто нас підтримує, хто молиться за нас. От, да. Брати та сестри, хай Господь вас рясно благословить. От. Ми разом робимо одне діло.
Їдемо на цей раз ми двома маршрутами.
Так.
Нашим агапівським бусом, який брати-сестри скинулися. Перед тим, бачите, він же прекрасно служить і набирає наше служіння тільки оберти.
Так.
Бус також є в нашого дорогого пастора, також він завантажений специфічним таким товаром. Це матраси, так?
Так. Ні-ні, це теплі ковдри.
Чи що це? А, теплі ковдри для людей, які є там.
Так, для людей, так. Так.
Що ще скажемо?
Слава Богу, знаєте, для нас от з пастирем, да, конечно же, оставили ми і сім'ї, і оставили свої діла, но для нас це велике благословіння, понимаете, бути ответом Божим нам на ті молитви, де люди моляться під обстрілами, в підвалах моляться, знаєте, в холоді, от без світла. Так що ми дуже Бога дякуємо і вас, брати та сестри, за те, що даєте нам таку змогу, понимаете, бути ответом Божим на всяку нужду, на всяку молитву. Дякуємо. Да, страшне. Так що
Брати і сестри, ми їдемо, об'їжджаємо місто Рівне, рухаємося до нашої місії. Наступна наша зупинка буде місто Київ. Там ми переночуємо в приміщенні церкви Християнська Надія, де служить наш старший єпископ Валерій Миколайович Решетинський. А завтра поїдемо вже до Полтавської області.
Їдемо зараз, бачите, в автобусі вже нашого служіння з молодою командою. Буду ще говорити вам життя, як вміти і треба, наскільки передавати видіння нашого поколінню і цінності, які Бог дав зараз нашому поколінню, наступному поколінню. Але це пізніше. Зараз прошу, друзі, по можливості, в кого як Господь дасть на серці, щоб приєдналися до нашої місії не тільки візуально і молитовно, а щоб ми змогли, скажімо, забезпечити фізичний проїзд нашого транспорту і підтримку нашої команди якби в дорозі. Наразі з товарів ми повністю завантажені, це десь 3-4 тони вантажу, які ми веземо двома машинами. Там є продукти харчування, в основному є оці теплі речі, які везе пастор людям в зруйнованих будинках Харкова і Куп'янська. Також є продукти, одяг. Отже, ці речі ми взяли в фонду. Багато є прекрасних фондів прицерковних, які на контакті з міжнародними місіями. Наразі потрібно тільки забезпечити саму доставку цих речей до сходу нашої України. Як ми говорили минулий раз, в минулій нашій другій місії, ми готуємося насправді до великої місіонерської поїздки, яку ми назвемо «Будівельна». Там ми допоможемо церкві одній і другій покращити трошки свої матеріальні основи. І я вірю, що це буде гарне сіяння нашою церквою, щоб Господь в свій час допоміг нам, коли ми обзаведемося нашим власним приміщенням. Отож, всім благословіння, радості. Чекаємо і просимо від Бога велику перемогу, яку Господь дасть Україні і, звичайно, Божій церкві. Є дві перемоги. Перша перемога, пам'ятаєте, це є перемога нашої України, визволення нашої землі, а друга, більш важлива перемога – це і спасіння людей, це і свобода людини, людської душі від гріха. Благословіння кожному з вас. І так як ми їдемо на нашому місіонерському шляху, так нехай кожний з нас, кожний день, от кожний наш день буде рухом великій місії нашого життя по досягненню небес і допомозі іншим людям досягнути цих небес. Радості вам!